Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, моя вчора подруга пересвячувала будинок після московського священника. Чи це є правильно, чи можна його взагалі перехрещувати, чи пересвячувати?
Ну, дивіться, ну це вже, знаєте, як би сказати, це вже, можливо, навіть трошки занадто. В нас є в Україні е, Українська православна церква Московського патріархату, яка каже, що вона не Московського патріархату, але предстоятель Онуфрій, значить, в календарі Московської церкви Російського синода. Е, значить тако, пересвячувати, якщо по Біблії, там нема нічого чіткого такого написано, що треба святити. Звичайно, все треба благословити уже по традиції, по требнику церковному. Там є чин благословіння дому. Він благословляється раз і все. Ну, але якщо там московський священик, він український, але служить Московії і ідеї руського міра. І якщо він якось тако нерехтельно посвятив, то можна пересвятити, а що, щоб душа не боліла. А що, дайте ще й українському священнику якихось п'ятсот гривень заробити. А чого тільки мають русські вас обдирати? Ще й нам дайте по пару, по пару гривнів. Та й таке во, будьте здорові і пересвячуйте обов'язково, обов'язково.
Дякую дуже вам, так і перекажу. <laughs>